Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, і сьогодні хочу розповісти про ось такі сумки, сітки ручної роботи. Ось вони, красунечки, у таких п'яти кольорах: бежева, біла, ніжно-сіренька, сіра темна та чорна. І хочу розповісти вам більш, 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 більш про їхнє виконання. Вони виконані абсолютно всі однаково. І це повністю сто відсотків ручна робота. Ось така ручка, ось така щільна коса. Вона тримає, бачите, форму. Вона вам не буде давити плече, коли ви її одягнете на плече. Вона не буде давити руку, якщо ви щось покладете достатньо важке. До прикладу, ноут чи ще щось. Тобто вона може бути на плече, може бути в руку. Вона не є довгою, але ще раз кажу, вона дуже зручна і максимально вам замінить саме пластикові пакети. Кольорів основних п'ять. Ось такі вони, ось так вони виглядають. Беж, біла, графіт, ну, темно-сірий або графіт, хто як називає. Ось такі гарні кольори та чорна. Ви можете самостійно оприділити, який же ж колір вам до вподоби, саме вам, який більше всього подобається. Бірочка на кожній з них, як ви бачите, абсолютно на кожній, ось так вплетена, тобто в процесі роботи. Якщо ви забажаєте, у вас також можуть бути такі бірочки. Можу дати посилання, тут буде написаний, написано ваше, ваша компанія, ваша, ваш хендмейд і так далі. У мене воно виглядає саме так і вплітається саме в процесі роботи. Тобто узликами при роботі я зразу вплітаю бірочку. Ось так, любі мої, напишіть мені, чи вам подобається така ручна робота сітки, сумки. Галина PRIGRIZ.
Обравши свій колір, ви можете використовувати ці сітки-сумки як для продуктів, так для інших побутових речей, тобто для користування на кожен день. Люблю, обіймаю, долучайтесь.